Ту-ту, внимание, внимание, піщаний козелець, поїзд отправляється. Заводим, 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 поїхали, заводим, заводим. Ту-ту, хто не вспів, той не вспів. Внимание, внимание, всі туалети заблокированы.
Е, а куди нам срать, у форточку?
Ну да, обережно, поїзд переходить в режим асфальт. Ай!
Ой, о, поїзду і так найс. А казали, поїзда не їздять по асфальту.
Наступна станція через тисячу мільйонів кілометрів. Режим дріфт, поїзд включен. О, табличка. Виго, виго, виго.
Коля, тебе не укачує, а?
Да, чувак, то я вже форточку наригав. Ні.
Фу. О, станція, тормози. Ай.
Ай, ай. Ай, ай, полегше, не дрова везиш. Увага, увага, це станція Козелець. Всі виходимо нюхать пісок.
Ура!
Ура!